Із вересня цього року для набуття громадянства України потрібно буде складати іспит на знання української мови, історію України та основ Конституції. Відповідний закон парламент ухвалив двадцять першого березня. Тепер слово за президентом. Це, до речі, приклад прямого народовладдя. На початку червня російський журналіст Невзоров та його дружина отримали від президента України українські паспорти. Це викликало невдоволення частини суспільства, і петиція на сайті глави держави про запровадження обов'язкових іспитів, зокрема з історією України та основ Конституції, набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. А вже у липні Кабмін вніс проєкт закону, який народні депутати ухвалили в цілому. Здавалось би, ініціатива дуже на часі з огляду на те, що ми зараз ведемо війну за власну незалежність і мали б уважно дивитися, хто отримує український паспорт. Але чи так просто було отримати громадянство за поки що чинною процедурою? Простих способів два. Перший – отримати громадянство від президента України. Для цього не потрібно ні проживати п'ять років на території України, ні підтверджувати рівень володіння державною мовою. Другий спосіб отримати українське громадянство – інвестувати в економіку України понад сто тисяч доларів. Державі потрібні інвестиції, тому вона буде зацікавлена спрощувати процедуру набуття громадянства для таких підприємців. Для тих шукачів українського громадянства, хто не має зайвих сто тисяч доларів і не може потрапити на прийом до президента, все значно складніше. Їм потрібно проживати на території України понад п'ять років і для цього отримати посвідку на проживання. А це дуже складно. Передусім через те, що іноземцям складно легально працевлаштуватися в Україні, а це одна з умов для отримання посвідки. Після цього потрібно подати декларацію про відсутність іноземного громадянства, отримати дозвіл на імміграцію, підтвердити наявність законних джерел доходів та володіння державною мовою. Але навіть виконання всіх цих умов не гарантує отримання українського паспорта, бо громадянство видається в рамках затвердженої урядом квоти, в яку можна просто не потрапити. Наприклад, на дві тисячі третій рік Кабмін затвердив імміграційні квоти на рівні дев'ять тисяч двісті троє людей, які у майбутньому зможуть отримати українське громадянство. З них п'ять тисяч – це висококваліфіковані фахівці, вісімсот тридцять діячів культури та науки, дві тисячі дев'ятсот близьких родичів громадян України або іммігрантів. Але дев'ять тисяч двісті три особи – це дуже мало. Що змінює ухвалений закон? Українською мовою потрібно буде володіти на рівні, затвердженому Нацкомісією стандартів державної мови. Раніше досить було знати українську в обсязі, достатньому для спілкування. Сам іспит складається з двох частин.
Тестової та усної, його тривалість не може бути довшою за дві з половиною години. Скласти іспит на знання мови можна лише в уповноважених установах, сплативши чотириста дев'яносто дві гривні. Таких установ три. І всі вони працюють в Києві на базі місцевих вищих навчальних закладів. Додаються також іспити на знання основ Конституції та історії України. Як складатимуть ці іспити, який рівень знань буде вважатися достатнім, має визначити Кабінет міністрів. Громадянство за спрощеною процедурою можуть отримати іноземці чи особи без громадянства, які мають визначні заслуги перед Україною. Це люди, які за контрактом служать у Збройних силах України, Нацгвардії, Держспецтранспорті чи надавали інструкторську допомогу українським військовим. Для цього їм не потрібно проживати на території України п'ять років, а іспити на знання мови, історії України та основ Конституції вони мають здати упродовж двох років після отримання громадянства, щоб не втратити його. Однозначним позитивом є створення можливостей для іноземців, які воюють за Україну, отримати громадянство за спрощеною процедурою. З іншого боку, цей закон ускладнює процедуру отримання громадянства, створюючи такі додаткові бар'єри, як, наприклад, іспити на знання Конституції та історії України. А де бар'єри, там з'являються корупційні ризики, коли незданий іспит пропонують зараховувати за окрему плату. Тому урядові, який буде напрацьовувати систему іспитів, потрібно докласти зусиль, щоб щонайменше зробити цей процес максимально прозорим. Варто також розуміти, що ускладнення процедури набуття громадянства не вирішить проблеми громадян, які отримують паспорт із рук президента. У дві тисячі двадцять другому році це був Невзоров, але десятьма роками раніше президент Віктор Янукович так само зробив громадянином Вадима Новинського, колишнього депутата О Пе Зе Же і палкого прихильника Російської церкви в Україні. Тому глава держави має підходити до роздавання паспортів, усвідомлюючи свою політичну відповідальність. Питання набуття громадянства зачіпає глобальніший аспект міграційної політики загалом, бо з України через війну виїхали мільйони людей. Лише офіційно про тимчасовий притулок в Є С попросили більше ніж п'ять мільйонів українців. шістдесят відсотків із них – це люди працездатного віку, а набули громадянства за останні вісім років лише сто шістдесят сім тисяч. Демографічна криза – це уже серйозна проблема для України. Один з способів частково її вирішити – це натуралізація іноземців, які дотримуються законів, знають мову і хочуть жити в Україні. Якщо уряд обере цей варіант, то процедури доведеться міняти в бік більшої відкритості.